Зібрала помідорчики. Та це ще не всі, це чуть-чуть ще в погрібі там он. О, та будемо, от ріжу, мию, ріжу і будемо крутити томатний сок. Так, вот таку конструкцію Сережа сделав дрелью. <laughs> Будемо крутити дрелью помідори. Тому що соковижималка Мрія поламалась і не крутить. І от так от він придумав крутити.
Вот так вот будем работать.
Вот так будемо работать.
Ну, крути.
Вот так от крутиться. Ну це вдвоєм я пихаю, зараз неудобно. Ну просто покажу, як воно працює. Дальше в кастрюльку кинула туди перчика трошки гіркенького, трошки болгарського, лавровий листочок, душистий перець, горошком і обичний чорний перець горошком закипить, і посолить, і посахарить по вкусу. І нехай минут 20 покипить на середньому вогні. А ще якщо кинуть веточку свіжого укропчику, то взагалі аромат буде. Ну, у мене укропа вже немає, я варю вже так без укропа.